Далі ми поговоримо з Андрієм Юсовим, речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і якраз обговоримо, зокрема, і тактику росіян, яку вони зараз впроваджують на українському фронті. І от, пане Андрію, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини».
Вітаю, слава Україні.
Враховуючи, що це вже не перший раз, коли російські військові підіймають літаки, і ми, ну, принаймні поки що за попередніми даними не бачили ударів, не чули вибухів. І це не перший раз, коли вони піднімають, опускають, а потім кажуть, там, це якісь тренування. Але ж ми розуміємо, що Росія ніколи не робить нічого просто так. Як ви вважаєте, для чого можуть бути ось такі підйоми?
Ну, ви знаєте, це твердження дискусійне, що Росія ніколи не робить нічого просто так. Вони дуже багато витрачають часу, ресурсів і зусиль на якісь часто віртуальні речі.
Угу.
Але це зараз не про загрози повітряних ударів, ракетних ударів. Так, це безумовно відволікає сили і засоби, це тримає суспільство в напрузі. Це частина такої терористичної тактики рашистів і Російської Федерації, так званої, по залякуванню суспільства. Ну, в такий спосіб, вочевидь, зокрема, хочуть деморалізувати українське суспільство. Але, звичайно, нічого в них із цим не вийде.
Абсолютно. Вони тут, знаєте, тут якраз це не на тих напали, тут якраз воно дуже актуальне. Далі ще по актуальним моментам. Україна повернула додому 10 військових з полону. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Скажіть, будь ласка, що відомо вам про цей обмін? Ну, з того, що зрозуміло, ми можемо говорити, бо ці моменти завжди дуже обережно треба.
Так, 10 захисників повернуто, це службовці Збройних сил України. Це черговий обмін, і можемо сказати, що на цьому ніхто не збирається зупинятись. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими працює далі, і можу сказати, що далі буде, і ми чекаємо на наступні обміни і на повернення наших захисників додому.
Угу.
Це важкий багаторівневий процес, ну, можна сказати, що далі буде. Також сьогодні, окрім власне повернутих 10 захисників, вдалося повернути також і тіло нашого оборонця, громадянина Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Це також дуже важливий результат.
Скажіть, будь ласка, а кого ми в обмін віддали, якщо про це можна говорити?
Ну, зрозуміло, що мова йде про рашистів. Ми не будемо вдаватись в деталі, але повірте, що І у нас є над чим працювати і в подальшому, і обмінний фонд поповнюється далі. Тобто, звичайно, є росіяни і військовослужбовці, яких вони хотіли би бачити в першу чергу, ну, але ми відштовхуємось від, скажімо, від наших інтересів в першу чергу.
А як Росія маніпулює питаннями обміну зараз, якщо є такі факти?
Безумовно, постійно йде маніпуляція і постійно чиниться психологічний тиск насамперед і на наших захисників, які перебувають в полоні, і в тому числі, безумовно, на рідних наших захисників. Ми по останніх обмінах розуміємо і спілкуємося з людьми, які вже повернуті, тобто це і чоловіки, і жінки, і, звичайно, їм намагаються постійно розповідати про те, що Україна вас кинула, ви нікому не потрібні, ну і багато інших кліше, власне, російської, рашистської пропаганди. Тому ми доносимо і спілкуванням від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а головне результатами, тому що постійно відбуваються обміни і постійно ми повертаємо наших додому, що Україна своїх не кидає, тобто на відміну від, знову ж таки, путінської Росії. І справді ми боремось за кожного і розуміємо, що кожен полонений має повернутися додому, кожен оборонець має бути на своїй батьківщині. І так обов'язково і буде. Хоча це складний процес, і ще раз наголошую, ми маємо справу з агресором, з державою, яка часто нехтує міжнародним правом, Женевськими конвенціями, маніпулює, перекручує. Ну, але тим не менше процес рухається, і ми з вами це бачимо і спостерігаємо.
Ну, тактика брехні, перекручування, маніпуляцій, вона притаманна Росії, ми в цьому вже неодноразово переконались. Зокрема, і щодо таких, ну, глобальних речей, які, ну, дійсно загрозливі. Каховська ГЕС. Ви, зокрема, говорили про те, що розвінчували цей міф про те, що вони не можуть підірвати її, принаймні зараз, про що вони там починають вкидати в інформпростір. Поясніть, будь ласка, чому?
Це велика і складна споруда гідротехнічна. І для того, щоб підірвати її, необхідно здійснити цілий комплекс заходів і підготовки, яку добре було би видно, і, відповідно, ми так само були би про це належним чином поінформовані. Сьогодні є часткове мінування Каховської ГЕС, це справді факти підтверджені, і нам добре відомо, коли це здійснювалося і в яких обсягах. Але якщо говорити про її повне знищення, то таких попередніх робіт агресором сьогодні не проводилося. Ну, проте це не означає, що цього не може бути в майбутньому, оскільки ми маємо справу з державою-терористом. Тобто і ці і інші теракти можуть входити в плани Путіна, але станом на сьогодні це більшою мірою психологічний тиск і психологічна операція, як і історія з так званою брудною бомбою.
О, якраз про брудну бомбу хотіла запитати. Там уже спочатку цю пісню заводив Шойгу, їхній міністр оборони, тепер вже підхопив першу партію, так би мовити, Володимир Путін. Заявив, що вже їм плануємо підірвати і звинувачувати Росію. Ну, словом, те, що вони завжди говорять, і те, що вже просто навіть не цікаво стає слухати. Скажіть, будь ласка, а реально, чи є взагалі якісь підстави говорити, що такі інформаційні бульки – це підготовка до чогось реального, що може бути втілено в життя?
Ми маємо справу з агресором, який володіє ядерним потенціалом і значним запасом ядерних озброєнь, зокрема тактичних. Але в даній ситуації ця спецоперація «брудна бомба», можемо назвати її так, це історія трошки іншого штибу.
Угу.
Та? Тобто це спроба переключити суспільну дискусію, міжнародну дискусію насамперед, власне, з факту російської агресії, факту злочинів, військових злочинів проти українського мирного населення, переключити увагу з російських терактів на уявну загрозу, яка начебто йде з боку України. І ми бачимо провал цієї операції, тому що одностайний цивілізований світ в своїх оцінках і всі в абсолютно категоричній формі повідомляють про те, що це російський фейк, немає жодних доказів. І насправді це погано підготовлена спецоперація російськими спецслужбами і пропагандистами, тому що зазвичай вони намагаються, ну, бодай якісь докази замітувати. Тут навіть цього не вийшло. Тобто це щось, можливо, навіть на швидкоруч було організовано. Тобто наразі можемо говорити про те, що ані світ, ані Україна, ну, якби на цю провокацію не реагують в тому ключі, в якому планувалося з боку російських пропагандистів.
Так.
Тобто, ну, це Путін виглядає абсолютно самотнім фантазером в даній ситуації.
Ну, і не тільки в Данії, також, як показує практика, не тільки в Данії. Дякую вам, Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.